Доброго ранку, вітаємо глядачів п'ятого каналу. Ми продовжуємо серію наших щопівгодинних включень з Європейської площі, де під Українським домом продовжується акція на захист української мови, яка спонтанно вчора розпочалася тут увечері після того, як Верховна Рада ухвалила законопроект про засади мовної політики в Україні. Зараз тут під Українським домом знаходиться близько двох сотень пікетувальників, і за останньою інформацією їм почали підвозити ось такі от карімати, тобто люди розташовуються, стеляться там, і це демонструє те, що вони мають серйозні наміри і мають намір довго тут залишатися. А так само разом із людьми є і певна група народних депутатів, які продовжують свою акцію у той спосіб, що оголосили голодування. Один із них Зіновій Шкутяк, і зараз ми маємо можливість з ним поспілкуватися. Пане Зіновій, скажіть, будь ласка, в чому полягає суть вашої акції, чому ви саме в такий спосіб її проводите і які бачите її перспективу?
Після того цинічного і нахабного свавілля, яке вчора відбулося в Верховній Раді при голосуванні е, цього закону е, про засади мовної політики, е, ми вважаємо, що е, тут повинно сказати своє слово суспільство. І ми е, оголошуємо безстрокову, оголосили безстрокову таку акцію по голодуванню. Одночасно ми закликаємо громадян України, щоб вони також висловили свій протест проти цієї нахабної, беззаконної політики, яку проводить сьогоднішнє керівництво нашої держави. І ми вважаємо, що таким способом ми повинні добитися того результату, щоб, щоб не, не дати можливості цим людям так маніпулювати суспільством. Я хочу декілька тільки слів сказати, що цей закон хоч і має назву про мовну політику, фактично він ніякого відношення до мови не має. Це одержання нового е, такого механізму, з допомогою якого розділити суспільство і з допомогою розділення суспільства, як говориться, володарювати і впливати, і е, впливати поганому розумінні на Україну, на нас, на нас, на українців, на нашу державу.
Очікувалося, що між четвертою і п'ятою годиною ранку можливий буде штурм від спецпризначенців ем ве ес, які тут зосередилися у значній кількості. За вашою інформацією, чи все ж таки буде такий розвиток подій, чи ні?
Ну, е, сьогодні дійсно вже годин дванадцять біля нас стоять е, е, загони спецпризначення, Беркуту і інших міліцейських. І ми дійсно вважаємо, що між четвертою і п'ятою вони попробують ну, як звільнити цю площу перед українським домом з однієї сторони, а з іншої сторони ми завдячуємо сьогодні засобам масової інформації, вам, журналістам, телебаченню, радіо і всім, хто є, тому що ми прекрасно розуміємо, що це є для них стримуючий такий стримуючий фактор.
А скажіть, а як ви оцінюєте те, як кияни і взагалі, наскільки оцінюєте реакцію суспільства, кількість людей, яка сюди прийшла, і те, як вони провели ніч?
Ну, я хочу найщирішим способом подякувати тим великій кількості людей, які сьогодні разом з нами ночують тут на цьому Майдані. Я хочу подякувати тим людям. Я знаю, що сьогодні з регіонів вже їдуть сюди люди. Я хочу вже їм подякувати наперед за те, що вони небайдужі. І я думаю, що наша небайдужість і наша е, така активність, вона якраз і посприяє тому, що їм не вдасться поділити Україну.
Отже, це був Зіновій Шкутяк, один із тих депутатів, який проводить акцію голодування під українським домом на захист української мови. А ми будемо продовжувати стежити за подіями під українським домом. Зокрема, як я вже говорив, очікується, що, можливо, саме зараз на світанку спецпідрозділи ем ве ес зроблять спробу розчистити територію перед українським домом, але про це вже за півгодини розповість мій колега Андрій Ковальов.